Нам дано. І списуємо те, що нам дано. Трикутник А Б С, так і записуємо А Б С. Далі першу задачу розв'язуємо. А Б дорівнює шістнадцять сантиметрів. А Б дорівнює шістнадцять сантиметрів. Нам треба знайти К Л. Умова А Б дорівнює шістнадцять. Нам треба знайти К Л. Ось тут К Л. К Л ми бачимо, так як у нас А К дорівнює К С, С Л дорівнює Л Б, то К Л середня лінія. Тобто ми роздивляємось трикутник. Це обов'язково трикутник А Б С. У цьому трикутнику що ми бачимо? А К відрізок дорівнює К С відрізку і С Л, С Л дорівнює відрізку Л Б. Це показано на малюнку. За малюнком. Ми вибрали це за малюнком, побачили. Не за умовою, а за малюнком. Так як це середини, отже, це ми можемо сказати, що точка К і точка Л середини сторін. І Л, точки, мабуть, мабуть, точки, правильно записати, точки К і Л середини А С, А С і С Б. І С Б. Так, отже, тоді К Л середня лінія. Робимо висновок. Отже, К Л середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника А Б С. Якщо це середня лінія трикутника, ми можемо скористатись властивостю середньої лінії і запишемо, що К Л буде дорівнювати половині одна друга від А Б, або ми можемо цей же запис зробити ось так. А Б поділено навпіл. Тоді К Л буде дорівнювати А Б дано шістнадцять за умовою, шістнадцять ми ділимо навпіл і отримаємо вісім сантиметрів. Уважно дивіться, умові шістнадцять сантиметрів. Отже, відповідь у нас буде в сантиметрах. Записали відповідь К Л буде дорівнювати вісім сантиметрів. Тут ми вже можемо в дужки сантиметри не ставити. Отже, ми виконали з вами зараз номер дев'ять крапка чотири.